Ще в мене є 2 роки, далі буду вести наступ на тих олігархів, які ще не піді мною, переполовиню їхній бізнес, так як Колєснікова заберу. Я думаю, що Коломойського трошки потрясу, Веревського. Ну, є ще в нас хлопці, які ще не всі
Ну, і ті самі соцопитування праймеріз, де Віктор Федорович буде перемагати.
Ну,
Зокрема, різко проведення виборів. Дільницю, приїде яка-небудь спецгрупа, всіх доганяють.
Психологічний тиск на
Не це вже навіть не адмінресурс, це таке ж навіть це ноу-хау, яке ото МВС ресурс. МВС, так. Саме тому Захарченко і не з'являється, незважаючи на всякі там
Проведення заходів шоста
Можливі стратегії, ну,
Ну, знову ж таки, до виборів ми будемо ще не раз.
Модель
Зміни до виборчого законодавства.
Позиціонування. Це буде м'яка опозиція. Опозиція, але м'якша від інших опозиційних сил. Ну, тобто він не буде використовувати таких радикальної риторики проти влади та так далі. Він менш радикальний, ніж «Батьківщина» чи
Це ми теж розуміємо, що ці кандидати будуть, і зрозуміло, що вони будуть брати голоса насамперед. Ну, і це буде зроблено.